Переконайся в тому, що лялька тебе не обматюкає. Прекрасна робота. Та тихо ти, тихо. Потім взяв і виключив мені нафіг все світло. З- Ох ти, бля. Так от як воно у вас тут все працює. Я поставив.
I have improved the dolls. Now they have a voice function. So now you have to check if it works as intended.
Я покращив ляльок, тепер вони можуть говорити.
Check the rules for details.
Перевір е, правила для деталей. А де правила? А що помінялось сьогодні у нас? Вони не мають матюкатись, вони не мають рухатись. Пальці та частини тіла мають бути на місці. Мене що, ще й обматюкають, курва? Open box. Це те, що я купив. А що я з ним можу? Я кубік Рубіка собі купив, а нахріна його купив? А що я з ним можу зробити? Я просто його по приколу купив? Ну хай він тут стоїть. В мене його ніхто не спре, сподіваюсь. Voice function. Е, голосові функції. Функції голосового контролю. Потряси ляльку і потім посе- поверни її в звичайне положення, щоб включити її голосові а, функції, функціонал. Переконайся в тому, що лялька тебе не обматюкає. Прекрасна робота. Можна просто на звичайну роботу піти, там тебе теж обматюкають, якщо когось потрясеш, тим паче. А що ти? Ага. З тобою все ок. Пальці на місці. Ти багато говориш. А, типу, поняли? Перевертаєш її, і все, і вона говорить з тобою. Їдь звідси, їдь, скотина. Sweet cheeks. А що мені скаже якась інша лялька? Давай наступну. Оце може обматерить, мені здається. Це така якась. Ненавидиш мене? Да пішла ти в сраку, я тебе теж не дуже люблю. Фу. Прекрасно. А коли щось пожорстче буде? Якесь міцне словце таке. Sweet cheeks. Солодкі щічки. Солодкі щічки. Знаю я вас таких. Солодкі щічки, солодкі щічки, а потім як взяв, бляха. Та тихо ти, тихо. Потім взяв і виключив мені нафіг все світло. Що відбувається? Мені щось прийшло на факс.
Oh, I forgot to mention. From time to time, we get custom requests for special types of dolls.
Я забув е, сказати. Е, час від часу
You will find all related instructions and the order itself on the right table.
у нас будуть приходити запити на деякі унікальні ляльки.
Every completed order significantly increases your paycheck, so don't mess it up.
Кожне, викон... Кожен ви... Кожне виконане замовлення підніме мій дохід. Тож будь уважним. А що тут? Fashion designer teams up with Sweet Cheeks. Якийсь е, фешн-дизайнер заколабився Sweet Cheeks, щоб створити якусь спеціальну ляльку. Ми маємо доставити прототип цієї ляльки. Так, кількість одна, у неї зелені очі, і вдягнута вона в Lumberjack, Lumberjack одяг. Чекай, Lumberjack чи що у нас? Це у нас цей? Це у нас е, дровосек чи ні? Lumberjack. Lumberjack це, здається, лісоруб. Я сподіваюся, що я нічого не переплутав. Лісоруб з зеленими очима.
Це лісоруб чи ні? Ну, очі не зелені. Sweet Cheeks. Очі не зелені. Це ж не зелені очі, правда? Я думаю, там зелені будуть конкретно такі зелені прям. А куди мені її запакувати треба? Я потім зрозумію, да? <laughs> Я потім зрозумію сам.
Haven't you noticed that this doll was meant to be sent to the fulfillment room?
Прекрасно.
Let's do it again.
Ти не зрозумів, що цю ляльку треба відправити в кімнату заповнення, я так розумію? Стоять. Але це ж не Lumberjack. Ага, тепер мають бути сірі очі. Сірі очі і костюм е, лісоруба. Оце, походу, вона. А де цей fulfillment room? Де fulfillment room? Пішли зі мною. Я просто віднесу її. А де кімната? Workshop. Fulfillment. Тут нема світла. Але ми його включимо. Так. Відкрити. А як її поставити? Треба взяти коробку, може? Ага, відкрити коробку, поставити, запхати ляльку, закрити коробку. Ох ти, бля! Order list is not attached. Бляха, треба... <laughs> Вони закрили двері. Треба з собою взяти ту бумажку. А хто закрив двері? Хто не хоче замовлення сьогодні отримати, курва? Я вам насеру в коробку. Без бумажки ти какашка. А з бумажкою ти какашка з бумажкою, поняли? От щоб ви розуміли це просто. Я сам закрию двері, коли захочу. Зараз я хочу закрити двері. Бо я... Бо я почуваю себе не дуже комфортно. А, треба бумажку зверху. Все, поняв. Закрий. Бумажку поклади. Постав. І відправ. О! Здається, ти зрозумів, як це працює. Тепер повертайся до своєї звичайної роботи. А чого так темно взагалі? Ну, це ж я виставляв яскравість, ну, звичайно. <laughs> Того тут так темно. Зачини двері, будь ласка, дякую. Ми продовжуємо. Кубік Рубіка. Збережи мені нерви. Я вже в ахері просто з цієї роботи. Давай наступний. Що ти хочеш від мене? Ти мені вже не подобаєшся. А що ти hello кажеш? А ти не маєш казати Sweet Cheeks? А ти не Sweet Cheeks маєш казати? Що ти маєш казати взагалі? А ну постій трошки. Activate the voice function. Так, ну вона на- мене не обматюкала, правильно? Якщо вона мене не обматюкала, я в принципі можу її відправити. Начебто вона ціла була. Да, все прекрасно. А ти так виглядаєш, як якийсь курва сапожник.
Я так не сумнівався. Я зразу тобі це сказав. Звиздуй ти звідси. Ща я тебе просто, курва, викину нафіг з цієї фабрики. Ой, які кінголятко. Що ти блимав? Що ти блим? Хе. Хе-хе. Бувай. Hello. А по лобі не дало? Look at this boy. Що скажеш? Тобі теж привіт. А що в тебе по одягу? Ти сьогодні гарно вдягнений? Ти був хорошим хлопчиком? Тоді я тебе відправлю на фабрику. Далі. На упакування, мабуть, що. Знову якийсь факс. Спецзамовлення прийшло. Давай, що хочеш. Так, добре, ще один прототип. Зелені очі, очі, очі і має сказати привіт. А, курва. Знову в ту кімнату. Що ти мені скажеш? Скажеш мені привіт, в тебе очі не зелені. Я перевірю зараз, чи не змінився опис. Yellow eye. Ні, в тебе не yellow eye.
That was very nice.
<laughs> Ну, начебто ти мене не обматюкав, але в тебе нема пальців. В тебе пальці побиті. До побачення. Не сьогодні. Наступний, please. Ой, які золоті. А це, до речі, чекай, чекай, чекай. Yellow, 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 жовті. А я казав зелені, да? Yellow eye, жовті очі. Це ж оця мені потрібна. Да, це вона. Тебе все на місці. А що це за звук, до речі? Чуєте? А що це за... <laughs> А що це? Він зник. Бляха, за бумажкою треба окремо бігти, я зрозумів. Все. Бумажка береться окремо. Тебе я зараз в коробку запхаю. Я сподіваюся, що ніхто в цей час не закриє мене. Oh, shit. Ну, поки що не закривають. Але все може бути. Все може трапитись в процесі. Моя бумажка. Другий заказ. Я сьогодні стільки бабла зроблю. Просто приїду додому, зроблю собі... Що зроблю взагалі? Що зроблю? Собі замовлю якусь, не знаю, піцу. Бляха. Замовлю собі велику піцу з Домінос. Сьогодні можна собі дозволити. Ми шиканем. Ми вже, в принципі, заробили собі на відбиття всіх наших bills, всіх наших платежів, оплату оренди. Я думаю, цілком. Ми багато чого зробили. Ми зробили багато спецзамовлень, хоча не факт, звісно. Можна себе побалувати чимось приємним. Що ти хочеш від мене?
<laughs> Я думав, вона голову назад поверне. Іди ти нахер! Hello! Да бувай! Чи в тебе рука замість ноги? Ти, ти так ногу чухаєш, щоб зручніше було ходить? Хіра собі йо. А що ти скажеш вообще? <laughs> Sweet cheeks. Пока, пока, пока. Що це був за звук?
What's wrong again?
Що знов трапилось?
The conveyor seems to be stuck. Go to the assembly room further down the corridor and fix it.
Конвейер застряг. Іди в assembly room. Вниз по коридору і полагодь це. Я йду. А, це сюди. Мій улюблений маршрут, насправді. Я знаю, там генератори ще є поруч, відносно. Тільки нижче, мені туди вже сьогодні не можна. Там щось для мене новеньке готується, походу. З... Ох ти, бля. Так от як воно у вас тут все працює. Дивіться, які малюки. А як мені туди пробратись? А, я маю пройти вздовж всього конвеєра. Всіх оцих малих прекрасних ляльок роздивитись. Чого в мене тільки нема ліхтарика з собою? Зараз же світло вимкнуть по-любому. А що це було? Там хтось з ключами грається. Що, що, що? Напишіть мені субтитрами, я не почув. Записка. Я вже декілька тижнів тут працюю і досі не бачив нікого іншого. Все, що я маю, це лише голос е, директора, який звучить через динаміки. Він завжди дивиться. Я це відчуваю. Він колись взагалі звідси уходить? Поклади назад. Хе. Ти думаєш, це все діло в директорі? Думаєш, це він? Хто це каже? Не поняв. А хто зі мною хоче поговорити? От я щойно прочитав записку, що тут ніхто ні з ким не спілкується, нікого нема. А отже ж голос. Тут є хтось. Є якась хороша людина. А, вони ще й, ух ти, які у вас очі добрі, милі. Ви, мабуть, хороші насправді. Ну, типу, у вас майже посмішка є. А якщо посміхаються, то всі знають, якщо посміхаєшся, то це добрий. Скинь кудись цю срань. А тепер валим, поки вони нам сраку не відкусили. А, я вже й можу вийти нормально, розблокували прохід. Дякую.
Дякую. Що це було? А що це було? А що це за телепорт? Гра, ти спеціально? Гра, це було задумано? Чи це баг? Якщо це баг, то тут такі баги, що можна вже і від багів теж трошечки, ну, здивуватись. Наступна. Ух, яка жовто-блакитна прекрасна дівчина. Що ти мені скажеш?
I love you.
О, я тебе теж. А в тебе рот має рухатись, коли ти говориш?
I love you. I love you.
А в інших рот рухався? А в інших рот рухався чи ні?
I love you.
Я тебе теж відправлю сюди, але мені здається, що я провтикав. Ні, рот рухається. Це нормально. Фух. Sweet cheeks.
Behind you.
Як це behind me? Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Іди нахер! Директор, ви там йобну? Це було дуже мило. За тобою.
I hate you.
I hate you. You hate me? Hello? А звідки це каже?
I hate you.
Ах ти вилупок.
Sweet cheeks.
Ах ти вилупок.
Behind you.
Це ти мені мстиш за те, що я тебе викинув? Тебе срака там загорілась? Курва, закрий це. Це нормально? Знову зі світлом щось. Так, треба нам закінчити цю зміну сьогоднішню, курва! Наступна дівчинка. П'ять пальців, вони всі на місці, все прекрасно.
Sweet cheeks.
Говорить Sweet Cheeks. Їде далі. Все, все дуже просто. Будьте нормальними ляльками, і я вас пропущу. Щось ти так так на мене див... дивишся дивно.
Open the window.
Хе. Вийти в вікно мені пропонуєш? Ну, після цієї зміни, можливо. Яка добра лялька. Ніхто мене ще так, бляха, не посилав. Курвисько.
That was very nice.
Тобі сподобалось, як я тебе покрутив, я можу ще раз.
That was very nice.
Ммм, чудово. А що в тебе з зубами?
That was very nice. That was very nice.
Чекай.
That was very nice.
А у нього мають бути такі ікла?
That was very nice. That was very nice.
That was very nice.
Ща перевіримо.
I can't believe you marked this as fine. What's wrong with you?
Не мають бути такі ікла, мабуть, в нього. Sharp teeth! Так, минула помилка. Падла. Заскамив, курва! Заскамив мене. Sweet cheeks. А в тебе що? Це нормально? А в тебе нема вообще зубів. Ні, ну цю, походу, можна пустити. Ну, у неї на хоч, хоча б не ікла, правда? Я, все ок. Ха, з оком в тебе. Якесь чорне. Диявольське. Трошечки. Іди звідси, мабуть, дитя. Ох ти, бля! Тебе обіцяти? Курва! Це за те, що я тебе викинув, ти відро мені вс... Я, бляха, поставив, щоб не текла вода. І в результаті вся вода розтеклась все одно. Давай з тобою. Ні, цього з зубами все ок. Блін, і там же ж головне помітив. Помітив же ж я цю помилку. Але що в результаті? Відправив. Ну, думав, все нормально. Ну, можливо, лялька якийсь орехокол. Як лускунчик. Ти зразу ненормальний, я бачу, але я хочу послухати тебе. О, я тебе теж люблю.
All right, that's all for today. You can go.
А це все на сьогодні, ти можеш іти.
Bring the bucket back to the utility room on your way.
Хм, поверни відро знову туди, де ти його взяв. По дорозі додому. А нащо тобі те відро? Воно пусте все одно. Я його по приколу брав, поху. Ні, ну мити це сам будеш, курва. Ти поняв мене? Не повертайся завтра. <laughs> Не приходь завтра. Начальник, ти не хочеш мене завтра бачити, чи що? Я не можу покласти його в шафу. Don't come tomorrow. <laughs> А я не проти, насправді. А я і не проти. А я не проти не приходити завтра. Але мені треба платити за рахунки. І я ж придурок. Ну це ж як фільм жахів. Тобто тобі на лобі напишуть, не повертайся на цю роботу, бо тобі сраку відкусять. А він все одно прийде. От я плюс-мінус так само, мабуть, зроблю, да? Відсортовано двадцять ляльок, чотириста баксів мені дали.
Hmm, not bad. For once. But don't push your luck next
Одну.
Непогано. Але е, наступного разу не обісрись. Мені непогано заплатили, плюс за те, що я взяв оці дві, оці два замовлення офігезні виконав. Мотиватора можна за триста баксів взяти. Світильник Джека за триста п'ятдесят. Якраз до Хеллоуіну. Давайте світильник. Давайте світильник до Хеллоуіну. А потім вже, ну, мотиватор туди-сюди. Я пройшов через ще одну зміну. Ляльки е, виглядали сьогодні інакше. Їх очі, я можу поклястись, що вони е, слідкували зі мною, поки я рухався фабрикою. Я повторюю собі знову і знову, що все це в моїй голові, але це місце, воно підбирається до мене. Я можу це відчути. День три. Почни свою зміну.